Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Однина і множина іменників. Правила написання». І так, іменники, що закінчуються на S, S S, X, S H, C H, T C H у множині мають закінчення E S. Наприклад, a dish – dishes, a bus – buses, a box – boxes, a class – classes. Наступне правило. Іменники, що закінчуються на Y, а перед цією літерою йде приголосна, то додається закінчення E S, а Y перетворюється на I. Наприклад, a city – cities, a berry – berries, a cherry – cherries, a pony – ponies. Далі. Якщо іменник закінчується на Y, а перед цією літерою йде голосна, то додається закінчення S. Наприклад, a toy – toys, a boy – boys, a key – keys, a monkey – monkeys. Наступне правило. У деяких іменниках, що в однині мають закінчення F та F E, у множині F змінюється на V додаванням закінчення E S. Наприклад, a shelf – shelves, a scarf – scarves. Далі, a leaf – leaves, a wolf – wolves. Але деякі іменники, які мають закінчення F та F E, утворюють множину додаванням закінчення S. Наприклад, a chief – chiefs, a safe – safes, a roof – roofs, a handkerchief – handkerchiefs. Наступне правило. Іменники, що закінчуються на O, у множині мають закінчення E S. Наприклад, a potato – potatoes, a tomato – tomatoes. Але також є винятки до даного правила, і серед них такі слова, як a photo – photos, a piano – pianos.